Вітаю вас, діти! Весною щодня все більше оживає природа довкола. Жива природа радіє теплому сонечку, квітам, синьому небу і нас звеселяє. Діти, у цю гарну пору року прокидаються не тільки рослини, але й тварини, яких узимку ми не можемо побачити. Тваринний світ нашого краю дуже багатий та різноманітний. В ньому не лише звірі, птахи, а є ще маленькі істоти. Це комахи, про яких ви вже багато чого знаєте. А зараз я хочу вам прочитати віршик про одну з цих комах. Послухайте. Пакує за щічки листочки суничок, салати з травички, варення з порічок, вигадливі смузі готує на лузі. Для себе зелене, рожеві для друзів. Маленька гусінь наїстись не може, ще трішки, ще трішки, і вона переможе. О, гусінь, не втомлена переїданням, у сто разів вирости має невпинно, метеликом стати, злітати на квітах в оновлених шатах. Зараз я вам пропоную зліпити гусінь, яка перетворюється на метелика. Для цього нам потрібна дощечка, стеко та пластилін. Беремо зелений пластилін та ділимо його на п'ять частинок, ось так, як я. Ці шматочки ми беремо, розминаємо та робимо з них кружечки. Ось так, як я. Можна розкочувати їх на долоньках або на дощечці, ось так. Так робимо з усіма шматочками. Ось у мене вийшли ось такі кружечки. Тепер беремо їх та скріплюємо між собою. Скріплюємо голову з тулубом. Вони в нас будуть з кружечків. Ось так. Зараз давайте зробимо їй очі та ротик. Я беру шматочок коричневого пластиліну, відрізаю та починаю відщіпувати. Це будуть очі. Я їх скочую в кружечок і прикріплюю до голови.
Щоб зробити ротик, я скочую пластилін в жгутик. Ось так. І прикріплюю. Ось така гусінь в мене вийшла. А ви знали, як гусінь перетворюється в метелика? Із яйця вилупляється маленька гусінь і починає їсти листя, поки не виросте в сто разів більшою. В обраний час гусінь сплітає міцний кокон, який прикріпляє до обраної поверхні. Через деякий час кокон починає лопатися, і з нього вилупляється гарний метелик. Тож давайте і ми перетворимо нашу гусінь в гарного метелика. Для цього нам потрібно тулуб гусіні видовжити трохи та з'єднати кружечки. Ось так, як роблю я. Для того, щоб зробити крильця нашому метелику, потрібно взяти інший колір пластиліну та зробити кружечки. Можемо розкочувати їх на долоньках чи на дощечки. Потім їх приплющуємо та трохи видовжуємо. Ось так. Потім прикріплюємо його до тулуба. А ще давайте зробимо метелику вусики. Ми беремо коричневий пластилін та робимо два джгутики, ось так, скочуємо їх між пальчиками, потім один кінчик завертаємо і прикріплюємо на голову нашого метелика. Дітки, зробіть своїх гусінь та метеликів і надішліть нам. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.